Ігор Мосійчук, Радикальна партія Олега Ляшка. Ми спостерігаємо вже півгодини тут сепаратистський шабаш в стінах Верховної Ради. Я пропоную е, фракції "Блоку панамських патріотів" пересадити содержанку Льовочкіна в сектор кремлівського блоку. І найголовніше, Полтавщина, Полтавщина не розписується за содержанок Льовочкіна. Їхнє місце їм вкажуть на Полтавщині. Вже зараз депутати від цієї мікропартії тікають з неї. Але, власне, не про це. Ми півгодини чуємо сепаратистський шабаш. Передають слово сепаратисту як позицію президентської фракції. Невже це позиція президентської фракції? І нарешті, перейменування міст, сіл, декомунізація в цілому – це наш обов'язок перед тими, хто віддавав і віддає життя за цілісність, соборність і суверенітет України. Слава нації і смерть ворогам!